Будете салатик? Будете, так? Будете. Дуже добрий салатик Танюшка наша зробила. Так, Григорович, насипайте собі.
Давайте, давайте я сам візьму.
Зараз, Сергійку, ще тобі. Христос хрещається в ріці Дорогі браття, сестри, то дивіться, то мої односельчани.
Йордані.
Дивіться, як вони мене приймають. По-християнськи, гарно. Чим хата багата, тим і рада. Я все кажу, Оксана Іванівна, то ще треба ту канапку в людей заслужити. Бо не кожному канапку дадуть і не кожній хаті дадуть, а то в мене як і в Шушківцях, так і в Білозірці, так і всюди в мене парафіяни найкращі. Найкращі, хвалю, а вони мене вгощають. А я хвалю, а вони мене вгощають. І Господу Богу, Господу Богу дякую. Хлопці, ви що не їсте? Їж шинку. Ой, ой, вибачаюся, <laughs> їж шинку, синочку. Синочку, ти що набрав, не їси? Одним словом, благословенного вечора. Як дасть Бог, я доберуся додому, то на 9 годин вечора буде ефір. Вам, Оксана Іванівна, дякую за прийом. Як я люблю казати по-шушковецькому, щоб ви жили, опровадили з Юрієм Григоровичем, з дітьми і на другий рік дочекали тих святих свят.
Дякую.
Дякую.
О, і зустрінемося знов. Так що, дорогесенькі, ти показав, Сергійка, все? Показав? Дивись, які наїдки тут. Холодець гарнесенький, холодець, м'ясне, котлети, то все, що я люблю. Але не можна, але не можна. Оксана Іванівна, лікарка, каже, нині одненьку можна. Одненьку, так, одненьку можна. Але не щодня, бо то буде погано. То що, все, благословеного вечора, мирного неба. І дякую своїм землякам, що так гарно приймають. Вітання передаємо. Вітання!
Вітання всім.
Вітаннячка всім знайомих.
Вітаємо всіх.
Так. Юрій Григорович багато студентів випустив з коледжу. Так, Оксана Іванівна багатьом теж допомогла, підтримала. Ну, а я так, знаєте, де кличуть, там приходжу. А як дають їсти, то Богу дякувати. <laughs> Все, будьте здоровенькі.
Добре.
Так.
Приходьте ще.
Так, дякую.
Не цурайтеся.
Дякую. Ну як я міг би цуратися? Ти цілий каже, як нас приймають Таїті, Таїті. Нас і тут непогано кормлять. <laughs> Все, до побачення. Давай, ну, з'їмо щось. Так, синочку, компотик є.